Чого люди взагалі дітей тут ховають?
Дехто вже виїжджав та повернулися, дехто просто не має матеріальної змоги. Люди соціально незахищені, немає підтримки матеріальної. Тобто ще ті, в яких є якісь родичі, які можуть їх, ну, до себе запросити, скажімо так, там можуть надати їм ну, житло, там якусь роботу, то ще десь так. Да. Але основна маса людей, на жаль, такої змоги немає. Тому маємо, що маємо. Зараз Миколайович буде намагатися знайти якийсь компроміс із матір'ю. У нього <laughs> це, ну, добре, добре виходить.